Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять п'яте та двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять п'яте травня, чорний місяць буде знаходитися у знаці Телець шостої години ранку. Ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду в цей напружений час. Поливи будуть ефективними, а підживлення посадженої декілька днів тому розсади проводимо тільки молочним розчином. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять п'яте травня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Завтра, двадцять шосте травня, чорний місяць буде знаходитися у знаці Телець до двадцятої години двадцять дві хвилини вечора, а потім перейде в знак стихії повітря, в знак Близнюки. Під час Гекати ніяких посівів та посадок не проводимо і не турбуємо розсаду. Поливи будуть ефективними тільки до п'ятнадцятої години дня. Підживлення в Гекату не проводиться. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять шосте травня – сприятливий час для різних заготівель. А от квашення капусти треба завершити до п'ятнадцятої години дня. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте та двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Телець, а значить, не можна використовувати для харчування молоко свіже і з магазину, не можна використовувати для харчування вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. А от що готуємо для нашого здоров'я. Готуємо такі страви: вівсяну кашу, страви із риби, із морепродуктів, із печінки тріски, дуже корисні молочно-кислі продукти, молочно-кислі продукти, повторюю. Також всі доступні овочі та фрукти використовуйте для приготування різних страв. Корисні ягоди, вітамінна зелень, чай з ромашкою, м'ятою, лимоном та шипшиною. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту вам, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах. Обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!